Вистигла ізвість, погасили, вона гаряча була. Зараз побілю. Бачите, як дерево, черешенька така гарненька тут. Але хтось прийшов, мабуть, з лісу, бо поблизості нема. І прямо так пошкодило, погризло. Тут аж, кажеться, рани, як вроді кров текла, так і больно. Зараз попробую хоча б побілити. Може, спасу. Ця я рядом стоїть черешенька, ось теж молоді, це ще вони почти не було у нас так пару черешень на них і все. Тут, мабуть, сквозняк біля лісу, бо я зараз душно вроді, але вітерець все одно чувствується такий. Ну, ціле, це хтось прийшов погриз, хтось це. Або, ну, зайці, напевно, так високо не стане на лапи. Може, косуля яка є у лісі, бо зараз попробуємо забілити, як воно буде. Ой, та тут воно щось йому і не поможе нічого, напевно. Як його спасати? Не знаю, як зможемо. Бо не знаємо, що це роблять у такому случаї. Може, заживе. Мочу крепко, воно стикає, щоб туди хоч якось попало. У кору ту порвату таку. Вище, щоб його ніхто не їв. Усі ще так ці рани. От рани. Наляпала, натекло, але я того спеціально більше хочу. Макаю грубше туди, щоб лучше зайшло, там дуже глибоко порвати. Погризяне. Яка щітку знайшли тут у мами в хаті. 10 років ніхто не живе, а щітку ще знайшли, то і забули. Їхали дні. Так, ранку, ще ранка є. Тако глибоко ранку. О! О!
Все тут вроді би буде. Фух, може, спасем. Все, зараз ще ті, там ще є вишенька в нас. Теж така вже величенька. Це горіх сам собі виріс. Та й лишаємо, хай собі ще буде. <clears throat> А за виноград хтось писав, що жахіття. А хто ж його буде обробляти? Все село має свої. Чоловік он закінчує тягнути. Борони волоче, а сьогодні, але колемо. Колемо. Сьогодні спину покололи і тягне, то хто ж буде ці бурани обробляти і для чого, якщо нема, вже не їмо, не п'ємо, вино ніхто не п'є.